Ось і прийшло літо, а з ним, звісно, і спека. Жару мало хто переносить, тому я в цьому відео покажу, як можна своїми руками надійно і, головне, бюджетно закрити вікна від спекотного літнього сонця і зберегти прохолоду в кімнаті. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. І сьогодні я разом з вами буду робити рулонні штори. Для того, друзі, щоб створити комфортні умови в приміщенні в спекотні літні дні. Для цього нам знадобляться деякі матеріали і інструменти. Я буду використовувати теплоізоляційну фольгу, яка була вже у використанні, тому цей проект взагалі для мене нічого не коштуватиме. Дерев'яний круглячок та реєчку, а також мотузок довжиною 40 см, але це не критично. З інструментів потрібно підготувати рулетку, маркер, метрову лінійку або рівну планку, будівельний рівень також згодиться, степлер, ножовка, кутник, будівельний ніж, викрутка або шуруповерт і, звісно, саморізи. Розпочнемо нашу роботу із замірів довжини та ширини віконного пройому. Розміри переносимо на фольгу із додаванням 8 см припуску на закладку під планку і дерев'яний кругляк. Для отримання прямого кута використовуємо кутник. З'єднуємо мітки по ширині і довжині. Будівельним ножем відрізаємо зайві частини. Тепер по ширині практично вже штори потрібно розмітити дерев'яний круглячок, після чого зайве відрізаємо. Також розмічаємо і відрізаємо планку. Робимо відмітки під отвори і просверлюємо. До дерев'яного кругляка пришпілюємо степлером фольгу. Тепер штору можна прикласти до вікна для визначення точної довжини штори. Після того, як довжину визначено, фольгу можна пришпілити до планки. Від центра планки відступаємо по 7 см. Розмір довільний, щоб пришпилити мотузок. В лутку забиваю цвях. Друзі, тут я хочу зауважити, що в моєму випадку пластикові вікна вставлені в дерев'яну лутку. Тому я роблю, виходячи виключно з того, що в мене є під рукою. Ви можете використати замість дерев'яної планки двосторонній скотч або присоски.
Наостанок прикручую штору. Ну, ось і все, роботу зроблено. Тепер у вашому приміщенні можна відпочити від спекотного літнього сонця. Поставте вподобайку, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал, тому що тут можна знайти багато чого цікавого.